Саморобні машини і власна ініціатива. У Ватутіному місцевий намагається відродити гурток картингістів. Його закрили через нестачу коштів. Рік тому Максим Гаркавий за власні гроші зібрав два карти, щоб тренувати свого сина. А тепер мріє відродити станцію і для інших, говорять мої колеги.
Замість траси – футбольне поле, професійної машини, власноруч зібраний карт. Чемпіон України із перегонів на картингах Максим і через 20 років не покинув улюблений спорт. Щоправда, тепер їздить не сам, а тренує 13-річного сина. Чоловік хвалиться, за рік занять хлопець уже став призером змагань Одеської області. І це на саморобній машині.
Он чувствует технику, он начал понимать, что происходит, что с ней делать вообще. Ну, дешево зато и сердито. 5 тысяч гривен. Неужели в бюджете города Ватутина не найдется 10 тысяч гривен для двух подобных картингов? Я не верю в это просто.
Максим – фанат цього спорту і автомобілів, але гурток картингістів, в якому займався чоловік, закрили ще 2005-го через брак фінансування. Тепер Максим знову мріє відродити катання. Для цього орендував колишні бокси картингістів і власноруч збирає машини.
Я спочатку дітей підготавлював до того, що вони повинні усвідомити, що вони тут хазяєва. Ці чиновники до цього не доїдуть.
Олександр Якович керував гуртком до закриття. Каже, і до цього вихованці і тренери майже все робили своїми силами. Була і майстерня зі станками. Вона залишилася, а от у класи, де займалися гонщики, вже давно переїхала податкова. Та й самі карти із запчастинами до них кудись поділися.
Ну, десь можна було зібрати десь 8 повноцінних машин. Я так думаю. Ну, як я починав з нуля, то якби мені хтось таке дав, то я б, це б для мене був, <laughs> знаєш, подарунок.
За допомогою у відродженні клубу картингістів Максим неодноразово звертався до мерії і до теперішнього директора станції. Та ті постійно відмовчуються. Журналістам повідомили, грошей на це немає.
У нас у місто таке немає можливості профінансувати, відновити це все.
Для початку Максим ратує хоча б за юридичне відкриття гуртка і якоїсь допомоги з приміщенням. Охочі кататися, запевняє, є.
36 розписей. Це за полчаса. Даже за 15 минут. Так, до кого не підходиш, всі люди за, бо раніше тут аж був картинг.
На початку липня хлопець поїде на змагання у Тернопіль, де представлятиме ще не існуючий гурток картингістів міста Ватутіне. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, ВІККА Новини.